Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Я робив такий невеличкий огляд цієї консолі, меблевої радіоли, і вона була несправна, я того разу вам сказав. А сьогодні хочу з вами попробувати визначити або хоча б добратися до першопричин, чи хоча б знати, в якому стані вона зараз знаходиться. Давайте я приготую це все і почнемо. Я от приготував схему, приготував тестер для перевірки напруги. І хотів уже знизу відкручувати, от вам зараз настроїться от ці болти, щоб достати це шасі. А виявляється, все дуже-дуже просто, і шасі достається, от якщо тако легенько потягнути, от бачите, воно на таких пазах, і воно достається. Я зараз його достану і продовжимо далі. Якщо можете бачити, от наше шасі, наші всі лампи підписані, які там є. Все воно брудне, бачите, все в пилюці, але нас це не сильно хвилює. Що ми зробимо зараз? Ми його перевернемо однією стороною, щоб ми могли бачити і заміряти напруги. Я от його перевернув і боком так поставив, воно дуже чудово у нас стоїть. Все видно в хорошому, ну, бачу на трансформаторі такі чорненькі дроти, але це в принципі у всіх трансформаторів такі дроти темні. Я можу вам показати ну, на інших прикладах. Я перевернув його в інший бік, тому що нам тут треба буде підключати оцей гучномовець. Навіщо? Зараз я вам покажу. Дивіться. Ви пам'ятаєте, що тембр басу включає. Воно включено вже в мережу, я його включив, і що сталося? А нічого не сталося, жодна лампа не світиться, от ви можете бачити, жодного лампи нема. Чому? Тому що якщо ми зараз поглянемо на нашу схему, от зараз я вам так розгорну, більш цікавіше. От. Дивіться, от тут у нас є включатель наш. Один дріт безпосередньо йде напряму до трансформатора, а інший дріт йде до нашої колодки. На колодці він має номер 1. Вірніше, на шасі на колодці він має номер 1, а на колодці папа, який йде до гучномовця, цей 1 має перемичку на 7, потім 7 повертається і вертається до нашого трансформатора. Тобто без цієї колодочки, навіть коли ми включаємо наш рубільничок, все одно нічого не відбувається, тому що от, це наш Це наш включатель, також прямо такий, як призначений, це Bass Control. Switch on Bass Control, це типу регулятор басу. Він у нас отут стоїть, але без цієї колодочки ми не запустимо наш радіоприймач. Тому ця колодочка нам, от вона є, і ви можете бачити на фішці, яка йде до гучномовця, ви можете бачити, є перемичка, два грубих дроти, це якраз і є живлення нашого радіо. Давайте поки що зараз виключимо. Я втикнув нашу колодочку, яка йшла до гучномовця. І давайте включимо ненадовго і будемо спостерігати, чи у нас нічого ніде не димить, не взривається. Ми включили, і в цей момент у нас вже мав би починатися накал світитися. У нас накал світиться. Окей. Тепер давайте я швиденько виключу. І що я зараз зроблю? Як на трансформаторі визначити, де накал? Ми бачимо, що в нас тут є кенотрон 5Y3GT, і він має свій накал. І всі інші лампи, от, всі інші лампи також мають свій накал. От вони тут під'єднані. Тому давайте дивитися. От наш кенотрон, от, з цієї сторони ми його бачимо. І до нього безпосередньо має йти два дроти. Я думаю, що оцих два дроти це є, скоріш за все, накал або анодне живлення, яке йде до кенотрона ще, до кенотрона без випрямлювача. От. Тому ми зараз перевіримо, виставимо наш тестер швиденько в положення 1000 і побачимо, де в нас анодне живлення, а де в нас накал. А на лампах накал, от дивіться, от бачите, два дроти йде до ламп, і від лампи вони йдуть далі перемичкою до другої лампи, до наступної лампи. Тому, от бачите, там погано буде видно вам, але от бачите, один дріт і другий. І пішов оцей дріт до іншої лампи, цей також. І вони всі от з'єднані, тобто всі лампи з'єднані в таку цепочку, тому що накал для всіх ламп один. Тому я так підозрюю, оце у нас є накал звичайних ламп, це в нас накал кенотрона, або це накал кенотрона. Але чому цей накал, це може бути виключене? Тому що якщо ви поглянете по схемі, бачите, є анодний струм, а, вірніше так, я помилився, скоріш за все, тут у нас анодна напруга до кенотрона, а тут у нас накал. Чому? Тому що в нас накал і катод це одне і те ж саме, при тому всьому він з'єднаний от з конденсатором показано. І тут також ми бачимо, одна з ножок іде до фішечки, скоріш за все, це до підмагнічування катушки.
А катушка підмагнічування служить як фільтр у нас. А інший от дротик, бачите? От. О, це він, от, бачите, от, оце він, от інший дротик. Він у нас йде до конденсатора. Тобто оця половина конденсатора, от оця, це у нас є оця от половина конденсатора. Інша половина конденсатора це от оце. Ця інша половина це вже йде від катушки підмагнічування, від нашого ще й свого роду фільтру. Давайте швиденько включимо і подивимося, що в нас є. Я поставлю на тримач телефон. Я сподіваюся, вам тут видні циферки на цьому, на тестері. І давайте приступимо. Я включаю, поставив на 1000, і я би хотів поставити перемінку не на 1000, а на 700. Я кладу на 700 перемінку, тому що це максимум, що може бути. Якщо тут більша напруга, він просто виб'є. І включаю. Давайте перевіримо перше накал ламп, то, що я підозрював. Треба зменшити, бо показує дуже мало. 6,7 вольта. 6,7 вольта. Давайте на 20 поставимо. 6,8, 6,9, 6,8. Тобто 6,7, 6,8 вольта накал. Чому так відбувається, я вам зараз покажу. Пам'ятаєте, я вам говорив, що в мене в мережі напруга, сам радіоприймач, десь писало, він працює від 117 до 120. А тепер давайте поглянемо, яка в мене напруга в мережі. От, один контактик і інший. І що ми бачимо? Замість 120 у нас 127. Тому що мій дім знаходиться близько до трансформатора, він під будинком, тому в мене така велика напруга в мережі. Можливо, хтось не побачив, я ще раз покажу. От, бачите, 127 вольт. Це досить багато. Окей, ми розібралися. Виключу поки що. Накал у нас на лампи іде, але звуку ніякого немає. Абсолютно. Шурудіння, ні гудіння, нічого. Давайте перевіримо накал. От поставимо 700. Я підозрював, що тут у нас анодний струм. Бачите, що у нас є? 780 вольт. Тобто це в нас іде анодний струм до кенотрона. А інші дві ножки, це в нас накал. Показує 4 вольти, але це не точно, тому що треба збавити до 20.
5,6 вольта. Хоча я підозрюю, що мало би бути десь приблизно 5, 5,5. От. Бачите. Тобто на кенотрон у нас іде 5,5 вольта. Давайте глянемо по схемі. Оця напруга велика. Як би вам пояснити, щоб ви зрозуміли, живлення цих ламп не відбувається від 700 вольт. А чому 700 вольт? Тому що, бачите, є середина. Ми міряли тут і тут два плеча в кенотрона. То між плечами 700 вольт. Але так як це у нас перемінка і вона випрямляється, перемінний струм, то 0, не 0, вірніше, мінус береться з середини. От бачите, мінус з середини береться. А плюс, коли от хвиля рухається звідси, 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 звідси. Тобто у нас живлення не йде звідси і звідси, а в нас живлення йде через один звідси, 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 звідси. Тобто почергово мінус завжди тут, а плюс раз звідси, раз звідси, раз звідси, раз звідси. Тобто от так два плеча працюють. Тому у нас напруга живлення десь приблизно має бути 350-370 вольт. Ну, приблизно, я так думаю. Подивимося на схемі, може тут є десь вказано. Хоча я щось зараз не бачу, але, ну, можливо, і немає. Давайте заміряємо напругу уже після кенотрона. Тобто беремо один щуп у нас на мінус, а інший щуп беремо до конденсатора. Нічого не показує, бо у нас перемінка. Давайте поставимо, після кенотрона йде постоянка. Давайте поставимо 1000, щоб нам не спалити, і... Так, є. Так. І нічого в нас немає. А знаєте, чому у нас нічого немає? Тому що я його не включив. Тому що я його не включив і в нас нічого абсолютно немає. Давайте я його включу. І зараз швиденько ми заміряємо на конденсаторі. Що ми маємо? 229, 230 вольт. Перевірюємо друге плече, це вже мало би йти після катушки підмагнічування. А на катушці підмагнічування в нас 50 вольт. Тобто, ви розумієте, у нас на катушці підмагнічування 50 вольт. Це дуже мало, тому що до катушки, от якщо ми зараз по схемі подивимось, це в нас друга ножка, тобто з одної сторони і з другої сторони, там, де перемичка стоїть, у нас під'єднує... От зараз я вам секундочку покажу. Дивіться, про що я говорю. Якщо взяти нашу фішечку, то тут є перемичка на цій фішечці. Це перша і сьома ножка. А шоста і друга — це йде підключена катушка підмагнічування. Давайте зміряємо катушку підмагнічування, який в неї опір. От, до речі, я вже відчув такий легенький запах, такий чуть-чуть підгорівшого чи щось такого.
Так. Ви бачите, що я витягнув фішку, і давайте з одної сторони і з другої сторони я заміряю опір цієї катушки. Давайте я зразу виставлю 2 кілооми, щоб ми не цикали постійно. І ми бачимо, отут в нас є перемичка з одної сторони і з іншої сторони будемо заміряти. Тобто, ви побачили, катушка індуктивності в нас має катушка індуктивності 1,1 кілоом. Тобто наша катушка має 1,1 кілоом. 1,1 кілоом це є норм. Це є норм для, врахується там від 700, 600 і до 2 кілоом у нас це є окей, це є нормально. Чому ж тоді просідає напруга? І просідає конкретно. От якщо ми візьмемо перемичку, подивимося, вона в нас знизу. От знизу, то візьмемо одну напругу вхідну і вихідна з другої сторони буде. Давайте я от зараз поставлю постоянку і давайте ще раз переміряємо, що в нас вийде. Дивіться. Почекайте, не включений. От, я включив його швиденько і міряємо, що в нас є. 233, 35, 38, 240, тому що нагрівається кінотрон, підігрівається кінотрон, 270, 208, я думаю, дійде до 300. І слідуючий контакт 48. Це вже вихід з катушки. Не може просісти 1 кілоом на одному кілоомі на катушці така напруга не може просісти. Щось не так. І в мене є ідея. В мене є ідея. Дивіться, яка ідея. От, дивіться, що я вам зараз хочу показати. Якщо ми глянемо по схемі нашій, то от живлення оцих всіх ламп відбувається через, от, наприклад, певні опора. Тобто плюс йде через два опори, через опір. Тобто анодне живлення однієї, другої, третьої, четвертої і навіть п'ятої лампи відбувається через опір. І навіть предвихідний каскад 6SN7 також через опір живлення відбувається. І тільки вихідний каскад безпосередньо має через звукову катушку напряму контактує з нашим анодним струмом, нашим таким самим найбільшим струмом. Я хочу зараз що зробити? Я хочу просто взяти і достати лампи вихідного каскаду і заміряти напругу.
Я достав лампи вихідного каскаду. Це в нас лампи 6V6 GT. І давайте зміряємо, ви бачите, от, щоб вам було добре видно. І давайте заміряємо вхід 458. Це теж є нормально, бо немає нагрузки. І вихід, що ми маємо, 402. Це є ок, це є нормально. І знаєте, чому я лампи витягнув? Тому що в мене на практиці було таке, що одна з ламп була закорочена. І давайте попробуємо вставити одну лампу і подивимося. Двохтактний підсилювач буде працювати на одній лампі. Буде, ну, він буде іскажати, але фон підсилення буде, в будь-якому випадку буде. Давайте я вставлю одну з ламп. Я вставив одну з вихідних ламп. Маємо 360, ну, я, можливо, погано притискаю, от, 452. І на виході після нашої катушки підмагнічування 330, 330. Бачите, це є норм, це є окей. Але що мене цікавить? Десь гучність. Мене цікавить, чи працює, я зараз, от, якщо ви глянете, от, я вставив одну лампу, от вона, а інша стоїть. От, бачите, одне гніздо пусте, тобто нижнє. І я зараз методом тика, от, по конденсатору. Чуєте? Тобто, ви бачите, підсилювач запрацював. І, можливо, тут воно в якомусь іншому положенні. Давайте.
She sought the advice of others close to her. That's the inference in verse 2. She's
Ви чуєте?
In other words, I'm not just going to dash off here.
Це запрацювало наше радіо.
There's a sense in which she's saying, okay, if you concur with this, so on. In other words, she found
А давайте спробуємо крутити наш... Він не крутиться. Давайте попробуємо його. От я руками пробую його
this intervention of
крутити. Чуєте? А ну давайте хвилю іншу. Ну, інша хвиля, можливо, без антени і не буде працювати. Тобто в нас працює радіо і не FM. FM-тюнер у нас поки що не чути.
Ви чуєте, як чудово працює. Давайте попробуємо вставити, отак як є, нашу лампочку. Відчули? Відбувається такий щелчок, як то де-то іскри, і пропадає все. От причина, в чому причина несправності нашого радіоприймача, закорочена оця от лампочка. Давайте я піду знайду подібну лампу, вставлю і подивимося, як він працює повноцінно. Тобто наш гучномовець працює і наше радіо працює. Не було в мене вільної радіолампи, тому мені прийшлось витягнути з радіоли Magnavox іншої, яку я вам робив огляд. От ви бачите, трошки іншого типу, але це нічого, це ні на що не впливає. Тому давайте ставимо. Дивіться, бачите, я вставив, вона не замкнула, нічого, все. Подивимося, чи накал є, дуже погано видно. Але знизу, здається, світиться. Так, знизу мені здається, що так, є. І звук трошечки став голоснішим, гучнішим. От, почекайте секундочку, я під'єднаю антенну.
Over or under?
Як тільки я під'єднав антенну, гучність стала просто
Considered the over, though, actually.
дуже сильно. Давайте попробуємо в положення FM перемкнути.
Early on in the season.
І будемо крутити нашим положення FM у нас чомусь не працює. Ну, давайте будемо.
Where you're listening to MGM Tonight on the BetMGM Network.
Summer thing.
Окей, давайте скрутимо наш радіоприймач або навіть виключимо. Що ми? Ми визначили, що він якби справний, і причина в нас була несправності от в цій лампі. Вона закорочена, десь пробита вона чи замкнута. Що саме головне, тут замкнутий не накал, накал на ній світиться, а вона замкнута анодом, навіть не знаю, на мінус або ще кудись, десь її пробило. Тепер дивіться, нам не працює чомусь FM. Можливо, для FM треба було під'єднувати іншу антенну. І тут ще є шнури, от бачите? Я думаю, один до програвача і інший це. І тут йдуть шнури от по кругу, бачите? І я так підозрюю, що... Але я можу при вас їх і підключити. Ці шнури, що ці шнури і є якраз наша, можливо, антенна. Можливо, не знаю. Давайте під'єднаємо. Бачите, у нас тут написано антена. Зараз вже погано видно. Фоно О, FM. Бачите, що нам потрібно? Отут у нас є окремо для FM. Ну, давайте, поки ми вже тут, давайте включимо наше радіо, переключимо в положення FM і попробуємо викруткою зімітувати нашу антенну. А, бачите, ця антенна якось запаралелена до нижнього гніздечка. Ну, давайте попробуємо. Раз ми вже тут і так. Раз. Бачите, щось нічого не хоче грати. Абсолютно. Тому нам треба буде дивитися по схемі, шукати перемикач FM AM і можливо, бачите, можливо, десь якийсь конденсатор не працює або що, але інше радіо у нас працює справно. Що я хочу сказати? Ми визначили проблему, він працюючий, думаю, з FM я теж вирішу це все можливо разом з вами. Дякую, що ви додивилися відео до кінця.
Мені було самому цікаво і, думаю, вам також було цікаво. Ще хочу вам одне сказати. Це взагалі далеко не еталон визначення поломки радіоприймача. Це я на швидку руку і для контенту. З чого би я почав, якщо би я людині це ремонтував, щоб не пошкодити, не спалити інші компоненти, я би відключив, передзвонив, відпаяв конденсатори. Скоріш за все, конденсатор міг бути замкнутий, або ще щось тому подібне. Тому не беріть це за еталон, це контент, щоб ви бачили, що ми разом його поремонтували. І це на швидкоруч, це навіть не алгоритм, як правильно ремонтувати такі радіоприймачі. Пишіть свої думки, що ви по цьому думаєте. Ставте вподобайки, підписуйтесь, хто не підписаний, і чекайте нового відео. В наступному відео, вірніше не в наступному, а в майбутньому, в найближчому майбутньому я зроблю вже тестування цього радіоприймача, радіоли уже в зібраному вигляді, щоб ми його зможемо послухати. Дякую, чекайте наступне відео.